Хороші подарунки для поціновувачів якісної преси. Газета «Репортер» розіграла призи для своїх передплатників. З-поміж трьохсот читачів, хто надіслав свої квитанції методом жеребкування, обрали п'ятьох щасливчиків. Подарунки вдалося зібрати за допомогою партнерів. Це, зокрема, поїздка в Будапешт, комплексне лікування хребта, порцеляновий сервіз, електрочайник і сучасна кавоварка. Їх між собою розігрували самі учасники акції. Кажуть, призами приємно здивовані, дехто чекав на них не один рік.
Я мріяв, що виграти ще, ще минулого року, але мені не повезло. Я так думаю, якщо стукати, то тобі відчинять, але треба правильно стукати.
Дякую. По-перше, я навіть не сподівалася. Дуже приємно. Приємно. Будемо користуватися, буду гостити кавою.
Звичайно, подобається сторінка про старий Станиславів. Ну і завжди треба відмітити, що актуальна інформація про Івано-Франківськ, Україну, про всі ті події, які відбуваються в місті, області.
В редакції тижневика розповідають, серед їхніх передплатників найрізноманітніші люди – від студентів до пенсіонерів. Бували й такі, котрим вдавалося вигравати подарунки по декілька років поспіль.
Якщо людина не виграла приз, то вона щотижня, щочетверга або щоп'ятниці, залежно від того, де вона, може в селі десь віддаленому, то, то буде в п'ятницю, отримає якісне видання, з якого, в якому знайде купу корисної, цікавої інформації.
Газетярі сподіваються, що їхнім прихильникам видання цікаве не лише через подарунки, але й завдяки якісній роботі журналістів. Загалом такий розіграш призів газета «Репортер» організовує вже понад п'ять років поспіль.